Як ми обираємо ліжка на виставку? Чого ми цю Емму поставили?
Реально нова моделька вийшла, і вона мені візуально і по факту дуже сподобалася. Перше, чим людина оцінює, це, звичайно, візуально. Потім уже дивляться на конструкцію, на міцність і так далі. Але це перевірений виробник. Оці шви, через те, що вони зроблені часто, виглядає ліжечко дуже стильно. Тут у нас стоїть в розмірі 1,60 м на 2, може бути в різних розмірах зроблено. Ну і звичайно, що в базі вона йде на високих ніжках. Це теж перевага зараз. Дуже зручно до такого ліжка підійти, застеляти, тобто ви не вдаритесь ногою. І от зараз я біля нього хожу, біля звичайних ліжок боюсь взуттям зачепити, а тут собі спокійно хожу, мені нічого не страшно. І тут по надійності у вас питань не буде. Тут класна конструкція, металева рамка з ламелями під низом і два короби, які ви між собою скріпили, і у вас міцне надійне ліжко. Ціна за це все чудо всього 19 300. Ціна – це дуже вирішальний фактор. Ми подивились на вартість, вона адекватна до вигляду ліжка, тому таке ліжечко Емма однозначно має стояти на виставці. Воно мені прям зайшло. Якщо цікавить, на сайті Soloha.ua є ціни на всі розміри. Можна взяти в оплату частинами на 5 платежів і не забувайте, якщо купуєте ліжко з матрасом, обов'язково йде знижка на комплект. В шапці профілю телефон для зв'язку.